Вітаю, шановні колеги і батьки! Історія з текстами закінчується. Це у нас третя частина. Я підготувала 10 текстів, де рівень складності номер 3. Ці тексти підказали мені зробити самі дітки. Так склалось історично, і їм дуже сподобались оці схематичні такі малюночки. Ними дуже зручно працювати. Зараз я вам коротесенько і швидесенько розповідаю на прикладі двох-трьох текстів, що і про що мова. Отже, назва, і ми її вже дитині озвучуємо. Потім текст. Для того, щоб дитині було легше його прочитувати, ми його зігнули і залишаємо лише робочий рядочок. Ми його проговорили, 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 проговорили. Ви бачите, що в кожному рядочку вже є, наприклад, ось цей текст «Лялька», він вже насичений повноцінним таким реченням. Наприклад, у ляльки сині очі, маленький ніс, червоні губи. Якщо дитина не спроможна сказати настільки поширене речення, в комплекті тут йдуть підготовча робота. У ляльки червоні губи. Коли ми це опанували, йдемо до наступного. У ляльки, де там, на голові бант. У ляльки світле волосся. Тобто оці такі частинки речення в цілому, я їх розбила на такі підготовчі частинки. У ляльки малий ніс, у ляльки сині очі. Дитина вже вивчила це, готова до цього. І, до речі, тут же збільшується кількість дієслів, імен і так далі. От, наприклад, Таня миє ляльку у ванні. То коли ми вже доходимо в тексті до цього рядочка, відповідно, дитина вже може це сказати. І ось так ми спускаємось, спускаємось. Потім дитина вже легко і просто може опановувати весь аркуш, це перевірено. Якщо дитина не може, тому що не всі дітки однакові, так і залишаємо його частинками. Є тексти, де зберігається суть, тобто все залежить від початку і до кінця. Наприклад, от як опис ляльки. Все в нас зберіглося і як Таня грається цією лялькою. Є текст, мій один з улюблених, називається він «Топа».
Це Топа чи то поні, ну неважно, <laughs> Топа теж описовий, де кожний рядочок можна говорити просто сам по собі, як фраза. Ну, це не про Топу, це якраз таки про поні, де дітки годують поні морквою, там Паша дає поні водичку, там Маша дає поні яблуко. Зрозуміли, просто фрази і немає такої, як то кажуть, зв'язної картинки. Просто розповідь про поні. Ось такий текст про Топу. Значить, все то саме поділили на частинки, які дуже гарно, вони як можуть бути як повноцінні фрази і речення, і ви їх можете використовувати. Наприклад, у Топи маленькі лапи та смішний хвіст. Поширена фраза. Взяли іграшкову собачку, просто поговорили, якщо дитина ще не готова до тексту. Поговорили, наприклад, ось така фраза. Вони разом ідуть гуляти. От вони, ми обвели їх овалом, вони разом ідуть гуляти. Ось так. І в тексті буде лише ця картинка, сюжетна, коли дитина вже може сказати: вони разом ідуть гуляти. Так само, вони разом лягають спати. Ось так. І в тексті ми вже бачимо лише сюжетну картиночку, що Топа дружить із Мурчиком, і вони разом гуляють і разом лягають спати. В деяких текстах вже підключила питання, наприклад, про цього Топу. Питання ми читаємо майже всі вертикально. Як звати дівчинку? Як звати Топу? До того, що це може спонукати дитину до експресивного мовлення, тому що якщо аркуш у вас, ви питаєте, а якщо аркуш, папір, оцей робочий листочок у дитини, то тоді, відповідно, дитина питає у мене, а я відповідаю. Це Топа, поні, лялька і дуже люблю. І ви багато з цих текстів знаєте. Вони є як в малюнковому читанні, як на прочитку, а це саме у цих от схемках. І подарунки від білочки, там, де білочка дарувала друзям кульки. То теж я розбила на такі схематичні, ви бачите, да? Зайчик взяв оранжеву кульку. Оранжева кулька схожа на моркву. І потім даю розгалужену відповідь, чому білочка вибрала собі коричневу, але ми її приховуємо. Спочатку ми намагаємось спитати в дитини, чому білочка вибрала, взяла собі коричневу кульку. І почуйте відповідь, де нема напряму в тексті відповідь. Але якщо в дитині це визвало складнощі, труднощі, ми тоді вже розписали їй такі підказочки відповіді. Ну і потім вже ось така робота.
Є питання, знову ж таки, горизонтальні. Яку кульку взяла білочка? І пригадуємо, що білочка вибрала собі коричневу. І так от пропрацювали. Можете дати дитині, потім зафарбувати відповідним олівцем. І другий рівень питань, на що схожа. Тут підключається граматика. І ми спочатку запитуємо, на що схожа зелена кулька. І вчимо відповідати дитину в зворотньому напрямі. Зелена кулька схожа на листочок. Ну і так далі. Жовта кулька схожа на шматочок сиру. Зрозуміли? Я зробила це, я дуже вклалась в цю роботу. Раджу вам реально, якщо ви можете зробити подібні тексти, робіть це дуже-дуже круто. Діткам дуже подобається саме отака схематичність. Я їх називаю тексти в схемах, тексти в табличках. От такий формат дуже подобається і легко розвиває мовлення дитини, яка має затримку саме зв'язного мовлення. Якщо вас зацікавили мої тексти, будь ласка, пишемо в Приват-Директ. Ціна недорога, 150 гривень за 10 текстів. От така папка, рівень 3.